Whenever you're up, whenever you're down, whenever you're caught up in the music or you're falling to the ground, I'll keep you on track. I take away that frown. Whenever you're feeling like there's something missing, I'm always around. When you're in a hurry or can't slow down, when all your worries make you wanna sit things out. If we run to the ocean, the sun sets in motion. So put the music up and windows down.
У мене сьогодні буде таке відео у форматі монологу із вставками. Те, що я знімала увесь цей час, хочу зробити такий короткий екскурс у серпень місяць. Ну, звісно, як і всі мамочки, ми готувалися до школи, купували Тимофію всілякі речі, все, що йому потрібно було, деякий одяг. І що я можу вам сказати, мамочки, особливо тих діток, хто йдуть в перший клас, це те, що в сьомий клас дітей збирати набагато <laughs> простіше. У мене таке враження іноді складається, що всі ті речі, які всі, ну я також в свій час купувала до першого класу, от ці всі лінійки, стирачки, прості олівці, якісь кольорові олівці, от що ви дитині купите в перший клас? Так воно все і піде. Ну, наприклад, багато чого в нас навіть в сьомий клас залишилося ще з тих пір. В цьому році зі школи, окрім зошитів і ручок, я купила ще Тимофію, він купив собі сам стирачку і точилку, і ми ще купили пенал. От і все, от і всі збори. Так що, хто пішов в перший клас, не думайте, що такі жахи вас чекають насправді кожний рік. От в перший клас зібралися, розслабтеся, далі буде набагато простіше.
Як завжди, великий вибір у епіцентрі, хоча в кінці серпня всі мережі магазинів продають шкільні товари. Ну, це якби логічно і зрозуміло. Особисто я тащусь саме по дівчачим товарам. По-перше, звісно, коли я була малою, то ані товарів, ані можливостей не було. Ну а по-друге, Тимофію на шкільні ярмарки, на жаль, дуже байдуже, і я з ним не змогла нашопитись і нагулятись саме на цю тему. Тож думаю, що з Міланкою відірвусь уже по повній. Тут я побачила класні органайзери, думаю і сподіваюся, що вони все ще продаються у відділі канцтоварів, виглядають лаконічно і такими, знаєте, витривалими. І мені подобається, що є різні варіації в одному кольорі. Ми ще всередині серпня замовили Тимофію меблі у його кімнату. Я, звісно, сподівалася, що вони прийдуть до початку навчального року, але, ну, звісно, меблі так швидко виготовити неможливо. Сьогодні чотирнадцяте вересня, а меблів все ще немає.
Я так сильно їх чекаю, так вже хочу зробити у Тимофія нормальний порядок, де в кожної речі є своє місце, і вже морально його готую, що він просто муситиме той порядок підтримувати. І обов'язково буду якісь такі органайзери або подібні замовляти, ну і, звісно ж, ділитимусь з вами організацією.
І ми нарешті зібралися виїхати з сім'єю десь відпочити на якихось басейнах тільки другого вересня. Коли вже всі нормальні діти пішли в школу, ми після школи вирішили вигуляти нарешті і викупати хоч десь своїх дітей. А, можливо, мене дивляться вінничани, то вони точно знають про це місце. Це нещодавно, тільки в цьому році побудувався басейн. Він знаходиться в межі міста від е, зупинки тролейбуса, там взагалі п'ять хвилин. І це дуже класно, насправді, дуже зручно. триста гривень з лежачком. Ми брали два лежачка. триста гривень заплатили за Тимофія, це вже без лежачка, і Міланка причіпом безкоштовним. Коротше, ну така більш-менш, можна собі, в принципі, дозволити. Класно те, що це був вівторок, людей вже не було. Ми насправді були е, самими галасливими людьми. Це від нас так трошечки шарахались, тому що Мілана там задавала жару, вона там бігала усюди і просто пищала від задоволення, тож відпочили дуже класно. А ще знаєте, що хочу вам розказати про кицю, яку ми приютили з котенятами. Хто, можливо, не в курсі, ось тут буде посилання на відео про те, де я розказувала, як нам підкинули кицю з котенятами. Наші сусіди говорили з тими людьми, хто їх приніс. Да? Тобто вона не рандомно сюди потрапила, а їх просто реально принесли в мішку, прям буквально. Коротше, свої емоції я висказала саме в тому відео. Такий короткий екскурс котенят ми прилаштували, кицю ми простерилізували, і вона пожила у нас декілька тижнів, і, в принципі, ми вже знайшли її дім. Її дуже хотіла забрати жінка, і якраз в неділю я мала її вести вже до цієї жінки. Ми мали з нею зустрітися, щоб познайомити кицю, подивитися, чи сподобається, чи не сподобається вони один одному. І е, в п'ятницю, як завжди, я випустила кицю з нашої прибудови, ну це типу як у нас дім. А зі сторони саду у нас є окрема кімната, поки що там немає ремонту, і вона якби відгороджена, ця кімната, від основних наших кімнат. Ранком я відкривала двері, щоб вона могла вільно проходити туди-назад, а ввечері я її закривала в цій кімнаті і на ранок знову випускала. Ось так от, да? Щоб вона ночувала в теплі, вона і вдень могла сюди приходити, тому що насправді на вулиці дуже жарко, а в хаті вже не так жарко, і тут водичка, і їжа. Коротше, вона мала такий вільний вигул.
Я так бачу, що ти думаєш, що це твоя хата, да? Простя, ти тут не живеш.
І лоток я тобі принесла не для того, щоб спати. Тут у неї є купа всього, купа подушечок, така, така коробка. Ця переноска, в якій ми носили її на стерилізацію. Тут в неї двері відкриті. Тобто, іди, ходи, роби, що хочеш, як то кажуть. Але ні. Кажи, я що дурна? Ранком був дощ. Куди я піду? Там лапки намокнуть. Лапки намокнуть, да? Іди хоч попісяй, іди. <laughs> Ще й не виштовхаєш. Кажу, іди попісяй. Іди провітри попу. Простя.
І ось в п'ятницю я, як завжди, ранком двері відкрила, і а, киця не повернулась. Не повернулася вона до вечора п'ятниці, і в суботу не повернулась, і в неділю не повернулась. І я ходила і шукала вже по всім вулицям, які межують з нашою ділянкою, і не тільки межують, і через дорогу я ходила в інший бік і шукала. Коротше, я вже місяць пройшов, як це трапилось. І я дуже сильно переживаю, я дуже сильно рефлексую, я вже себе і так сильно накручувала. Якби вона не підійшла цим новим хазяям, то ми б залишили б її вже собі. На що я сподіваюся, що її хтось або приютив, або, можливо, ці нерадиві хазяї а, прийшли просто де, чи десь проходили повз, тому що тут дуже часто ходять повз нашу хату до озера купатися. Ну, побачили її, вирішили її забрати до себе додому, адже вона вже стерилізована і котенят їм не принесе. І що її люблять на тому новому місці, де вона опинилася, тому що а, я дуже довго рефлексувала і е, накручувала себе, і прям реально не могла навіть якось собі пробачити, що я її не догледіла. Такі от справи. А ще в цей період було так багато роботи, як по роботі, так і завал по моєму хобі. Мені в ньому потрібно рухатись далі, якось розвиватися, розвивати свою інстаграм-сторінку, якісь площадки для продажів. Я не знаю, можливо, робити якусь, ну, не рекламу, але принаймні розвивати соцмережі, десь шаритись на цих форумах, де е, сидять колекціонери. Ну, коротше, тому що поки що розвитку, на жаль, в мене немає щодо Ютубі, що там, і, ну, це, звісно, моя, тільки моя провина, тому що я навіть толком не склала концепцію, як це все має бути, але я знаю точно, що мені потрібно випускати нові продукти, щоб колекціонери не сумували, якось їх зацікавлювати, щоб, ну, наприклад, да, ті, хто здійснив у мене покупку, вони, в принципі, всі задоволені, ну, їм дуже подобаються мої роботи, але ж вони не будуть знов купувати, тому що, по суті, це той самий продукт, просто там Колір волосся, колір очей, там колір шкіри, одяг різний. Ну, коротше, колекціонер не захоче мати дві однакових ляльки в себе в колекції, це сто процентів. А, тож мені потрібно вводити якісь нові продукти. Для тих, хто, можливо, чує про моє хобі вперше, я скажу, що а, я сама розробляю прототип ляльок, я роблю їх в три де-програмі по моделюванню, це програма ZBrush, і це шарнірна лялька, а, тобто вона складається з таких, знаєте, частинок, всередині яких натягується резинка, і за рахунок, ну, шарнірна, тобто вона на шарнірах. І за рахунок цих шарнірів та за рахунок натягнутої резинки ця лялька може змінювати пози. І цим вона, я сподіваюся, цим цікава колекціонерам, тим, що вони якби є більше варіантів для їхньої гри, яку я насправді не дуже сильно розумію. Я не зовсім розумію, що вони там роблять з тими ляльками. Мені подобається їх створювати і продавати. А що там з ними трапляється далі, це вже якось трошки не моя тема, але я знаю точно, що вони їх там розміщають е, у своїх фотозонах, вони їх фотографують. І для цих фотографій також їм прикольно, щоб лялька могла змінювати трошки пози. Після того, як я роблю прототип ляльки, я друкую її на три де принтері. І спочатку для того, коли ти зробив щось нове, потрібно зробити тестовий друк, щоб зрозуміти, наскільки ці шарніри працюють класно, чи дійсно там лялька тримає цю позу, чи вона може цю позу прийняти, чи там достатньо рухливості, чи що. А, ну, коротше, щоб викорінити всі косяки і знати, чи цей прототип взагалі буде робочим. Ось, наприклад, тут я а, роздрукувала, і одна частина має входити в іншу, але вона по факту це не робить. В програмі все було ок, а коли ти вже тримаєш по факту реальні детальки, одна в іншу не проходить, ну тому що там є зайвий матеріал, який потрібно прибрати. Цей матеріал потрібно видалити в програмі, але для того, щоб зрозуміти, що саме, скільки і де потрібно прибрати, я завжди це роблю спочатку вручну і потім уже доробляю в програмі. Без цього ніяк. І дуже часто я в процесі цього отримую такі невеличкі травми. Працюю я такими досить е, якимось гострими інструментами, такими як скальпель, е, всякі свердла. Коротше, дійсно, мій манікюр дуже сильно від цього страждає, і руки у мене не в найкращому вигляді, але я велике дуже отримую задоволення від процесу, тож намагаюся на це не зважати. Ось так виглядає коротенько те, що я роблю.
Сподіваюсь, що вам було цікаво заглянути трошки за лаштунки мого лялькарства.
Ну і останній сюжет, який би я вам хотіла сьогодні показати, про одну несмачну диню, яку ми купили. Тобто вона велика, вона класна, вона навіть запашна така, але вона вкрай не солодка і просто так її їсти не прикольно. Я вирішила щось із нею зробити. Що із того всього вийшло, дивіться далі у відео.
Коли я зрозуміла, що диня не смачна, то, звісно, одразу ж на думку впало мені зробити з неї цукати. Адже хоч вона і не солодка, але вона все одно ароматна, тож цукати обіцяли вийти дуже класними. А далі вже полізла шукати в інтернеті, що можна ще зробити з дині, і нагуглила також дещо цікаве на свій смак. Звісно ж, диню потрібно спершу почистити від зернят. Середню частину дині, де гарні шматочки, я нарізала ось на такі акуратні невеличкі частинки, а все інше залишила просто так, адже потрібно буде також перебивати у блендері на смузі. Сховала у свої улюблені контейнери, в яких ця диня і не обвітриться, і не закисне, ну і в холодильник. Салат з тунцем та динею є одним із прикладів традиційної літньої іспанської кухні, до речі. Це ідеальне поєднання продуктів, насправді, ну принаймні для мене, адже я люблю поєднувати м'ясо із солодкими продуктами, наприклад, медом чи ананасами. З тунцем я такого ще не пробувала, але коли спробувала, то не пошкодувала. Нам потрібні листки салату для основи, можна взяти моносалат, як у мене, а можна мікс. Також потрібні томати, у мене чері, вони ароматні та солоденькі, я нарізала їх половинками. Зверху викладаю шматочки охолодженої дині. Я в салати завжди даю цибулю, тому що я люблю цибулю, але, напевно, можна і без неї, якщо не любите запах, то можна її ошпарити. Ми були вдома, тож я вирішила просто замаринувати цибульку з сіллю, цукром та оцтом. Цибуля у мене синя, вона краще сюди пасуватиме, ну і вона смачніша. Додаю зверху тунець у власному соці та фету.
But I swear to God
Ну і не забудьте покласти ту цибульку, яку ви замаринували.
would hold me over.
Далі готуємо заправку. У мене не було гірчиці у зернах, і я взяла звичайну, але для салатних заправок, звісно, краще брати зернисту. Лимонний сік, соєвий соус та сіль. Ось і все. Десь в мене подівся кадр із соєвим соусом, але він там є. Краще мені повірте, тому що він у мене зараз є майже у всіх стравах. Поливаємо салат та приємного апетиту!
Найчастіше, якщо диня не смачна, то вона просто чимчикує на смітник. Але я люблю цукати і до кави, і навіть у кашу собі та дітям, тож вирішила дати їй ще один шанс. Адже так як диня виварюється в сиропі, то вона стає солодкою, проте залишає свій особливий смак та аромат. Десь на половину дині мені знадобилось пів чашки цукру та вдвічі менше води, тобто чверть чашки. Розчиняємо цукор у воді і кип'ятимо п'ять хвилин. Після чого заливаємо цим сиропом нашу порізану диню і залишаємо на дванадцять годин при кімнатній температурі. Далі будьте, будь ласка, уважні, тому що я згубила ще один шматок відео, а саме ту частину, де я це все після дванадцяти годин спокою перекладаю у кастрюлю, додаю цедру лимону та апельсину і проварюю двадцять хвилин, і потім знов залишаю на дванадцять годин при кімнатній температурі. Головне накрити це все діло кришкою, тому що всі місцеві мошки викупаються у цьому сиропі і загинуть там же, додавши вашим цукатам незапланованого смаку та вайбу. Далі викладаємо диню на сито і даємо соку стекти. Це все я пропишу у інфобоксі, а вас прошу ще раз вибачити мене за цю оплошність. Ну і звісно ж, поруч із динею завжди йде кавун, і щоб не ганяти впусту свій дегідратор, я вирішила зробити цукати також із шкірок кавуна. До речі, відеоогляд мого дегідратора я залишу ось тут на горі. Зараз сезон сушіння овочів і фруктів, і це може стати вам у нагоді. Ми спеціально, коли їли кавун, зрізали соковиту частину ножем, залишаючи трошки червоної м'якоті. Так цукати будуть виглядати супер нарядно, прямо як желейні черв'ячки, і, можливо, навіть вдасться підсунути їх моїм дітям замість них. Нарізаю їх на ось такі довгі брусочки. Заливаємо шматочки водою і доводимо до кипіння. Потім залишаємо так ще на дві-три години для того, щоб позбутися нітратів, які можуть накопичуватись у шкірці. Я переклала це все в миску, тому що, як завжди, не вгадала із розміром посуду. Потім цю воду зливаємо, заливаємо заново холодною водою і доводимо до кипіння. І ось що ми отримаємо, наші шкірки змінили свій колір. Далі готуємо сироп. На чашку цукру, пів чашки води, додаємо лимонний сік та цедру лимону. Все гарненько перемішуємо до розчинення.
Додаємо шкірки кавуна і залишаємо на дванадцять годин при кімнатній температурі, так само як і з динею. Потім ставимо на вогонь і проварюємо двадцять хвилин і знов залишаємо на дванадцять годин. Даємо сиропу стекти і ставимо наш дегідратор. Я ставила на сорок п'ять градусів на шість годин, далі вже досушувала до потрібної консистенції. Кавун у мене підсушився швидше, ніж диня. Головне тут слідкувати за тим, щоб те і інше залишалось досить гнучким і не занадто пересохло. Цукати можна зберігати у холодильнику або ж обваляти у цукровій пудрі та зберігати на поличці у щільно закритій тарі, лише не на сонці шість-вісім місяців. Ну і останній рецепт – це смузі. Я ніколи раніше не куштувала нічого такого і вирішила, що мені час спробувати. Рецепт обрала саме звичайний, це фрукти, які є у мене вдома. У мене це диня, банан, ківі, яблука та груші. Намагаюсь зараз трошки схуднути, тож вирішила замінити такою стравою вечерю і для поживності додала у смузі вівсяні пластівці. Рецепт простий, просто збити це все у блендері і вуаля! Чи було це корисно? Я думаю, що так, адже це термічно необроблені фрукти, в яких є купа вітамінів. Чи було ситно? Насправді так, я наїлась цим смузі аж до ранку. А от чи було це малокалорійно, тут насправді я сумніваюсь, адже фруктоза у таких кількостях також не сприяє схудненню. І якщо чесно, то по смаковим якостям та по естетиці краще було б, якби я просто все нарізала гарно, виклала на тарілку та з'їла. Але потрібно було спробувати для того, щоб у цьому переконатися. Напишіть, будь ласка, чи ви коли-небудь куштували смузі? От мені прям цікаво, чи вам сподобалось, чи ні.
Я дякую вам, що ви подивились це відео до кінця. І тут я попрошу вас підтримати мене вподобайкою та коментарем, тому що оці мої всі пропадання і нерегулярність моїх відео, звісно, дуже сильно зарізає мені статистику. І навіть якщо ви на мене підписані, YouTube все одно мене буде карати тим, що мої ролики будуть показуватись меншій кількості глядачів. І єдине, що може мені допомогти виправити цю ситуацію, це ваші вподобайки та ваші коментарі. За що я вам буду дуже вдячна і побачимося з вами вже зовсім скоро. Всім пока!